Вітаю вас, мої любі рибки! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на вересень 2025 року. Зараз розберемо найбільш яскраві астрологічні аспекти місяця, щоб ви якомога краще спланували його і реалізували цілі. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє місяць, а також сонячним знаком. Якщо не знаєте знак свого асценденту, то можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, я допоможу вам розібратися з цим питанням та сіткою домів. Цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів за бажанням, або ж для розбору натальних карт ви можете звертатися до мене в директ Instagram або Telegram. Посилання в описі під цим відео буде разом з тайм-кодами. Для вас вересень – це чудова можливість для реалізації ваших мрій, для перегляду відносин і впровадження чогось нового в вашу діяльність, здобуття нових знань, отримання корисних контактів. Ми будемо заходити в коридор затемнень, а також зустрічати день осіннього рівнодення. Вже зараз ми можемо відчувати дію осіннього коридору затемнень, вже починаються зміни в нашому житті. І про все це більш детально зараз з вами і поговоримо. А я, як завжди, вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Це дуже надихає мене і допомагає розвиватися каналу, просуватися українському контенту просторами YouTube. Почнемо ми із 1 вересня. В цей період Сатурн, планета стійкості, наполегливості, вона відповідає за наш внутрішній стрижень, за наші внутрішні кордони, буде в своєму ретроградному русі знову переходити в знак Риби на недовгий час, для того, щоб ми навели порядок в темах, які стосуються вас як особистості, оскільки він переходить в знак Риби і буде в цьому знаку до 14 лютого 2026 року, то до цього часу у вас можуть виникати обставини, щоб ви проявляли стійкість, силу духу. Обов'язково варто в цей час приділяти увагу дисципліні, порядку. Потім він же буде заходити в знак Овен, в ваш другий сектор, але поки що зверніть увагу на себе. Свої кордони, внутрішні, зовнішні, не бійтеся відстоювати. А в цей час на вас будуть покладатися обов'язки саме перед вами, перед вашими бажаннями, перед вашою ініціативою. Те, як вас бачать інші люди, зараз ви самі можете контролювати. Плануйте. Плани мають бути гнучкими, щоб ви могли якомога краще адаптуватися. Саме зараз формується та реальність, яку ви собі сплануєте.
2 вересня буде перехід Меркурія в знак Діва. Це знак його управління, тож йому тут буде дуже комфортно. Меркурій відповідає за мислення, інформацію, спілкування, всю паперову справу, також паперові гроші. І буде він у вашому сьомому секторі. Тобто зараз ви будете більше спілкуватися. Це може бути спілкування вживу або ж через переписки, зідзвони з вашими партнерами, клієнтами, опонентами. Може бути багато переїздів, пов'язаних із роботою, із спілкуванням в партнерстві з іншими людьми. Для когось це може бути укладання угод по роботі, в тому числі й шлюби. Це можуть бути і нові знайомства, розширення вашої клієнтської бази та партнерських відносин. 3 вересня Меркурій буде в напруженому аспекті до Урану. Уран – це планета чогось різкого, креативного, і в напружених аспектах вона може давати поломки, різкі зміни, оскільки Меркурій – це планета транспорту, механіки, гаджетів, то можуть бути збої в засобах зв'язку, можуть бути затори на дорогах, різкі зміни планів або ж період конфліктності з вашими друзями та однодумцями. А в цей період будьте обережними у поводженні з електроприладами. Цей аспект торкається вашого сьомого та четвертого секторів, тобто можуть бути ситуації, коли варто буде поглянути на обставини під іншим кутом. І, скоріш за все, ці обставини будуть торкатися ваших партнерів по шлюбу, спілкування саме вдома з вашими рідними. Можуть бути і підняті питання, пов'язані із комунальними платіжками, щось може піти не так, або ж вам варто бути уважними із місцем проживання, можуть бути незаплановані переїзди. Цей же аспект може вказати і на потребу зміни місця проживання для оновлення, наприклад, або ж ремонту. Можливо, потрібно буде змінити якусь техніку вдома. 5 вересня Марс буде в напруженому аспекті до Юпітера. Марс знаходиться в знаку Терези, тож дії більше спрямовані на партнерство, вагання можуть бути, щоб нікого не зачепити, а Юпітер зараз знаходиться в знаку Рак, і він розширює наші емоції. Ми більше схильні проявляти авторитет саме серед наших близьких, які стосуються тем сім'ї, місця проживання, комфорту. І зараз ви можете мати надмірний оптимізм або ж захочете проявляти лідерські якості, які торкаються вашого сектору великих фінансів. Але оскільки напруження йде між восьмим та п'ятим сектором, на ваші колаборації, ваші активні дії щодо вирішення питань спадщини або ж соціальних виплат, взаємодії із податковою або ж митницею, Це стосується і активності в пошуку партнерів по бізнесу, щоб розширити власну справу. В цей час ви можете не знайти ту саму авторитетну людину. Юпітер може давати бажання і відпочити краще, побути з дітками, з коханими, але ви все ж таки будете націлені на вирішення питань, щоб займатися комфортом і безпекою. 6 вересня Уран переходить в ретроградний рух. І в цей період за кілька днів до та після він буде в своєму стоянні, тобто можуть бути акцентовані теми на змінах. І вони торкаються вашого четвертого сектору, тобто знову чіпляються теми сімейних питань, батьківщини, а також місця проживання, нерухомості та землі. Можуть бути збої в засобах зв'язку, з електропостачанням, можуть бути різкі зміни в сім'ї, які будуть вимагати від вас нестандартних креативного підходу, а також це чудовий період для впровадження чогось нового в вашу діяльність, якщо ви працюєте з дому, або ж оновлення чогось вдома, ремонт, або ж покупка нових гаджетів. Уран буде ретроградити в знаку Близнюки до 11 листопада, а потім буде переходити в ретроградному русі в знак Телець. Ваш вже буде третій сектор переходити. Тож за цей період можуть бути зміни в вашому близькому оточенні. Тобто, знову ж таки, може бути переїзд і в результаті зміна сусідів, або ж ви можете впровадити щось нове, завести нові контакти, може бути і здобуття нових знань, вивчення чогось нового, в тому числі астрології. Можуть бути недалекі поїздки. Уран буде в знаку Телець до 4 лютого 2026 року. За цей період щось можете впровадити нове, креативне, бути готовими до змін в темах батьківщини, місця проживання, сім'ї та близького оточення, роботи в тому числі, комерційної діяльності. 7 вересня настає місячне затемнення, тобто це період повні, але набагато сильніше, ніж звичайна повня, адже буде поблизу кармічного місячного вузла. В цей період підвищується конфліктність, агресивність, слідкуйте за тиском, можуть бути головні болі, можуть бути поломки, а також це період підвищеної аварійності, будьте уважними на дорогах. В цей час приходить результат, або ж може бути ясність, кульмінація за вашу попередню роботу, там, де ви проявляли ініціативу, оскільки повня в вашому секторі.
А в цей же час ви можете завершувати якісь проекти, може бути зміна стилю, ви для себе щось важливе вирішите. Тобто перший сектор, він головний, і він впливає на всі інші сфери нашого життя, і все залежить саме від вас, від вашого прояву. Повня буде о 18 годині 8 хвилин за Грінвічем, а для України це буде 21 година і 8 хвилин, і в цей час ви можете підбивати підсумки за попередні півроку. 9 вересня буде напружений аспект між Венерою та Гекатою. Венера символізує наші бажання, планета взаємовідносин, краси та фінансів. Геката дає острах та зацикленість, наші потаємні бажання. І зараз вона може давати критичність, придирство і непорозуміння в темах відносин і фінансів. Торкається цей аспект 6 та 9 сектору. Саме в 9 секторі Геката може давати непорозуміння і діяти в дім навпроти. Тобто ви можете стикатися із питаннями місця проживання, графіку дня, і на це можуть впливати або ж бюрократичні установи, або ж іноземці. Вас ніхто не цінує, вашого авторитету ніхто не помічає. Це все підступна дія чорного місяця. Із 10 по 11 вересня буде з'єднання Сонця, кармічного місячного вузла Кету, а також Меркурія в вашому сьомому секторі. Кету – це накопичена карма, наш попередній досвід. Меркурій – планета мислення. І в темах партнерства можуть виникати ситуації повернення до незавершених проєктів, перепідписання угод, зустрічі з колишніми партнерами. В цей час ви можете проявляти ініціативу, розкривати свій творчий потенціал. Це чудова можливість для того, щоб ви переглянули угоди, переглянули стосунки і були відкриті новому, щоб на базі всього цього йти далі в розвиток, в свій прогрес. 17 вересня буде напружений аспект між Сатурном та Меркурієм, торкаючись вашого першого та сьомого сектору. І це може бути конфлікт, тобто період опозиції між вами та вашими партнерами. Оскільки Сатурн в вашому першому секторі, то відповідальність в першу чергу полягає для вас перед самими собою. Ви можете проявляти наполегливість, стійкість, але Меркурій, тобто ваші думки все ж таки будуть націлені на партнерство. Ви будете прислухатися до думки і друзів, і опонентів, і клієнтів. Важливо тут Не втягувати себе в конфлікти. Плани можуть руйнуватися, змінюватися. В цей час вам може здаватися, що ви самотні, хоча поряд з вами інші люди. 18 вересня Меркурій буде переходити в знак Терези, ваш восьмий сектор, і вже фокус вашої уваги, ваші думки будуть націлені на партнерські відносини, які передбачають велике фінансування, вирішення питань спільних ресурсів та фінансів, а також податків, соціальних виплат від держави, аліментів, нарахувань різноманітних, в тому числі перегляд пенсій. Це хороший час і для звісток, для кого важливо щодо питань психології, езотерики та зачаття. 19 вересня Венера буде переходити в знак Діва і давати вам успіх в темах партнерства. Тобто це можуть бути сприятливі угоди, які передбачають фінансування. Це можуть бути зустрічі, які будуть давати вам радість, або ж з людьми творчих професій, чудовий період для укладання вигідних для вас угод, в тому числі і юридичних. Це і нові знайомства, і більша взаємодія із іншими людьми. Ви для них будете більш привабливими і можете розкрити свою ніжність і дипломатію. 21 вересня буде сонячне затемнення. В цей час буде відбуватися молодик, але дуже сильний, оскільки поряд з кармічним місячним вузлом, і ви можете прописувати плани в першу годину настання затемнення. Це буде о 22 годині і 42 хвилини за київським часом. В цей період ви можете прописувати плани на наступні півроку вперед. Настільки потужний цей період. Головне, щоб ви чітко розуміли, чого саме ви хочете. Бажання мають бути саме вашими, оскільки це період кармічний, то дуже складно буде щось потім змінити, якщо ви вже почнете діяти в цьому напрямку. А сонячне затемнення буде в вашому сьомому секторі, тобто щось нове, нові перспективи відкриваються для вас в темах партнерства. Це можуть бути нові партнери по бізнесу, прихід нових клієнтів, створення власної справи і перехід вашого хобі, наприклад, переведення його на офіційний рівень, підписавши офіційні угоди. А для когось це може бути періодом укладання шлюбу. В цей час буде діяти сильна конфігурація, рідкісна, називається парус. В ній будуть брати участь вищі планети та Сатурн як соціальна планета, тобто саме через нашу віру в себе, в наші сили, в нашу справу, від того, що будемо готові для нового, будемо відсікати із свого життя все непотрібне, не триматися за старе, ми будемо реалізовувати наші плани. 22 вересня настає день осіннього рівнодення. В цей період сонце буде переходити в знак Терези. В цей період ви будете більше уваги приділяти темам розподілу спільних ресурсів та фінансів, вирішення питань з банками, податками. Це чудовий час і для звернення до езотерики та астрології, психології. Ваші творчі проекти, колаборації можуть приносити вам велику кількість фінансів, розширювати ваші можливості. Також 22 вересня Марс буде переходити в знак Скорпіон, ваш дев'ятий сектор, і вже ваша активність та ініціатива, ваша рішучість будуть націлені на партнерські відносини з іноземцями або ж переїзд, для когось навчання, зустрічі з онуками для когось, або ж тієї людини, яка буде мати з вами спільні ідеали та інтереси. Чудовий час для укладання і юридичних угод. А 24 вересня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону, торкаючись вашого 9 та 12 секторів. Обидва сектори вказують на іноземне, тож може бути переїзд, ви можете звільнятися від цього непотрібного. Плутон в 12 секторі вказує на відсіювання різноманітних нав'язаних установ вам, від хвороб, від цього негативного, від привидів минулого. Це чудовий час і для кардинальних змін, якщо ви, наприклад, знаходитеся за кордоном. Може бути і прихід важливої для вас інформації. Марс, оскільки дев'ятий сектор також це сектор мандрівок іноземного, може вказувати і на активність, якщо ви будете відвідувати різноманітні установи, бюрократичні установи і взаємодіяти із держустановами для отримання, наприклад, важливого документу. Любі мої рибки, бажаю вам успішного вересня, щоб реалізувалися всі ваші плани найкращим чином. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада і до наступних зустрічей в наступних відео.